Нове обладнання та більше можливостей для лікування та порятунку маленьких пацієнтів. Центр дитячої медицини у Львові отримав високотехнологічні апарати та хірургічні інструменти для клініки дитячої нейрохірургії та клініки дитячої онкології.
Це дуже спеціалізоване обладнання, яке дозволяє нам оперувати і лікувати діток з найважчими захворюваннями, пухлинами головного мозку та іншими нейрохірургічними хворобами. Відповідно, робить нас одним з національних осередків дитячої нейрохірургії і онкології.
З допомогою обладнання інтраопераційного УЗД ми маємо можливість проводити, бачити в онлайн режимі прямо під час хірургічного втручання, де знаходиться пухлина, де її межі. І можемо завдяки цьому бачити, чи все ми забрали, чи ні, адже часом пухлина, особливо у дітей, дуже схожа з нормальною тканиною мозку, і розрізнити інколи буває досить складно.
Завдяки новому обладнанню вдалося успішно прооперувати шестирічного Станіслава. Сюди хлопчик приїхав з Івано-Франківська. Лікарі діагностували надскладну пухлину спинного мозку, яка розташувалась у важкодоступному місці. Батьки шукали допомоги для свого сина і знайшли її у Львові, у Західноукраїнському спеціалізованому дитячому медцентрі.
Порекомендували Михайла Івановича, ми до нього звернулися, дякувати Богу, він нам не відмовив. Зразу назначив нам операцію, сказав, що чекати в нас немає часу.
Без високоточної апаратури видалити новоутвір з такою локалізацією та структурою було б неможливо, та знання лікарів, багаторічний досвід та вміння користуватись таким обладнанням дозволило успішно виконати операцію, яка тривала 10 годин.
Кожне з обладнань, яке ми отримали, допомогло нам, власне, в проведенні операції цьому хлопчику і багатьом іншим пацієнтам. Але якщо на прикладі цього хлопчика, то ми використовували весь спектр обладнання, який існує.
Нині хлопчик ще відновлюється після втручання, але почувається добре та вже хоче додому.
Вчора ми прооперувалися, дуже задоволені, все гарно, він все себе дуже прекрасно почуває, як на перший день після операції. Як ти себе почуваєш, Стас?
Добре.
Я дуже рада.
Зазначимо, що можливість виконувати такі оперативні втручання, видаляти пухлини навіть з важкодоступних місць та лікувати інші серйозні захворювання вдалося реалізувати завдяки благодійній організації «Карітас Україна» та «Карітас Німеччина», які закупили це обладнання на суму 35 мільйонів гривень.
Наша співпраця, вона виникла після удару на Охматдит в Києві, коли наші партнери, донори за кордоном, німецький уряд і Карітас Німеччини захотіли відповісти, допомогти виявити турботу для України внаслідок цього удару. Це подарок від людей в Німеччині, від німецького уряду людям в Україні.
We Ми просто були зобов'язані підтримати наших партнерів.
Decided that the best
Ми бачили, скільки зусиль було витрачено, щоб допомогти київському Охматдиту. І ми почали дивитись трішки ширше. Після того, як ми побачили, скільки дітей було евакуйовано саме до цієї лікарні, ми вирішили допомогти тут обладнати операційну дуже специфічним технологічним обладнанням, щоб в подальшому можна було надавати допомогу дітям.
Зазначимо, що від початку року на цьому обладнанні вже виконали більше півсотні хірургічних втручань.
Тут зосереджений в цій лікарні дуже важлива річ, основне – капітал, людський ресурс, потужні спеціалісти, фахівці, які вміють працювати з цим обладнанням.
Кожний день ми проводимо одне хірургічне втручання, інколи два. Але чим більше у нас можливостей обладнання і людей, тим більше, звичайно, ми плануємо проводити ще операції в майбутньому.
Обладнання дозволить не лише покращити результати лікування, а й мінімізувати ризики ускладнень. Ірина Цвігун, Остап Кульпа, «Правда тут, Львів».